Вітаю на телеканалі T V чотири. Час новин. Їхнє дитинство знищила війна. Щороку четвертого червня, у день вшанування пам'яті дітей, загиблих внаслідок російської агресії, українці згадують найменших жертв. За офіційними даними, від початку повномасштабного вторгнення загинуло понад шістсот тридцять дітей, ще більше тисячі дев'ятсот шістдесяти отримали поранення. У Тернополі цього дня провели акцію «Голоси дітей» з символами пам'яті й болю, який не вщухає. Як усе відбувалося, далі у сюжеті.
Тринадцятирічний Ростислав, півторамісячний Іван, однорічний Кирило. Це імена лише трьох дітей із тих, кого вбила Росія. Щороку четвертого травня Україна вшановує пам'ять найменших жертв війни. Тих, хто вже ніколи не зробить перший крок, не побіжить на дитячий майданчик, не обійме рідних. За офіційними даними, від початку повномасштабного вторгнення загинули понад шістсот тридцять українських дітей. Ще більше тисячі дев'ятсот шістдесяти отримали поранення. Та ці цифри не остаточні, адже скільки саме хлопчиків та дівчаток загинуло, поранено чи викрадено на тимчасових окупованих територіях, достеменно невідомо.
Зараз я тримаю плакат з Катериною Дяченко, яка загинула внаслідок попадання ракети в її будинок. Вона загинула в березні двадцять другого року. В сучасних реаліях, в двадцять першому столітті, діти гинуть від військової агресії Росії. Вони втрачають своє дитинство, попадають снаряди в дитячі будинки, майданчики, школи. Вони втрачають своє, можна сказати, майбутнє в цьому.
У Тернополі цього дня відбулася вже традиційна акція «Голоси дітей». Присутні розвішали на дерева дзвіночки, символ дитячих голосів, які більше ніколи не пролунають.
Ми запрошували абсолютно всіх. Ми сьогодні хотіли провести таку тиху акцію вшанування, щоб всі родини зрозуміли, які втратили дітей, що ми пам'ятаємо про цих дітей, ми розділяємо їхнє спільне горе.
Серед учасників акції і діти. Вони не лише пам'ятають, а й розуміють, чому важливо говорити про трагедію, що триває, та про життя, які обірвалися.
Цей ведмедик – це в пам'ять про дітей, які постраждали і загинули внаслідок нападу. Дуже важливо проходити, тому що вони не винні в тому, що вони постраждали.
Нагадаємо, День пам'яті дітей, які загинули внаслідок російсько-української війни, встановила Верховна Рада України у дві тисячі двадцять першому році. Він збігається з Міжнародним днем безневинних дітей, жертв агресій.
У Тернополі активно готуються до початку пляжного сезону. На міському пляжі «Циганка» рятувальники Де Ес Ен Ес уже розпочали підготовчі роботи, які планують завершити до десятого червня. А з одинадцятого числа офіційно стартує купальний період. Як триває підготовка до літнього відпочинку, дізнавалася наша знімальна група.
Тернопіль готується до плавального сезону, який триватиме з одинадцятого червня до п'ятнадцятого вересня. На території відпочивально-прогулянкової зони «Циганка» рятувальники служби Де Ес Ен Ес уже розпочали підготовчі роботи з облаштування пляжу. А для обстеження акваторії дна міської водойми до процесу залучили спеціалізованих водолазів.
Люди в нас кидають і бутилки, і скло, і желізо, і бруківку здирають, кидають. Тобто ці спеціалісти обстежують, но витягнуть всі небезпечні предмети, щоб нашим людям, які будуть відпочивати, тут було безпечно.
Протягом усього літнього сезону в зоні відпочинку чергуватимуть четверо фахівців, по двоє в кожну зміну. Також у водоймі встановлять буйки та спеціальну огорожу для безпечного купання. На території пляжу зведуть рятувальну вишку, з якої матроси-рятувальники стежитимуть за дотриманням правил безпеки.
Слухати рятувальників, не запливати за буї, за огорожу. Також рятувальники наші можуть будуть надати першу медичну допомогу. У них буде знаходитися аптечка, при, ну, бо всяке може бути, виникнути, ракушку порізатися чи ж до якогось камінця.
Після завершення підводних робіт фахівці Держпродспоживслужби відберуть проби води для лабораторної експертизи. Результати аналізів очікують до десятого червня. Тим часом працівники комунального підприємства займаються впорядкуванням території пляжу. Уже частково замінили і пофарбували лавки для відпочинку, а також встановили громадські вбиральні. Повністю завершити облаштування обіцяють до офіційного відкриття сезону.
На Тернопільщині з'явився ще один осередок безпеки. У селі Колодне запрацювала нова поліцейська станція. Це вже п'ятдесят восьма в області, відкрита в межах проєкту «Поліцейський офіцер громади». Шериф Михайло Сівак обслуговуватиме вісім населених пунктів із загальним населенням близько сім з половиною тисяч осіб. Про те, як облаштували станцію та які завдання стоять перед офіцером, далі у сюжеті.
У селі Колодне Збаразької міської громади розпочала роботу нова поліцейська станція, відкрита у межах проєкту «Поліцейський офіцер громади». Відтепер мешканці зможуть розраховувати на постійну присутність шерифа, оперативне реагування на звернення та підтримку у будь-яких ситуаціях.
Досить багато поліцейських зараз боронять нашу державу на східних рубежах. Досить багато поліцейських безпосередньо розкривають злочини, розслідують. Але є така служба, як поліцейські офіцери, які безпосередньо працюють в громадах, працюють з людьми. Це обличчя поліції. Люди з ними стикаються першими і фактично по них складають громадську думку про поліцію.
Окрім виконання звичних завдань, офіцери отримали ще одну важливу місію – підтримку родин загиблих та зниклих безвісти воїнів, а також ветеранів, які втратили здоров'я, захищаючи Україну.
Я вірю в те, що наша Україна переможе. Користуючись нагодою, я хочу подякувати і низько схилитися перед, насамперед загиблими нашими героями, перед їхньою пам'яттю. Адже вони поклали найдорожче – це своє життя для того, щоб ми могли жити в мирній і незалежній Україні.
Місцева громада подбала про належне службове приміщення для поліцейської станції. Воно облаштоване відповідно до потреб щоденної роботи шерифа. У розпорядженні поліцейського є службовий автомобіль.
Реформи, які проходять в національній поліції, вони для народу, взагалі для населення, от бачу по своєму селі, вони дають позитивні результати. Працівник буде тут по першому дзвінку.
Поліцейський офіцер громади обслуговує вісім населених пунктів, а це сім з половиною тисяч осіб. Щоб стати шерифом, він успішно пройшов конкурсний відбір і спеціальне навчання.
Перш за все, що є найголовнішим, це зменшити злочинність на даній громаді, збільшити довіру до Національної поліції, а саме до поліцейських офіцерів громади. Так само дотримання правопорядку на даній мені території.
Відкриття нової поліцейської станції – це ще один крок до безпечного середовища, де кожен мешканець громади почуватиметься захищеним. Впровадження цього безпекового проєкту триватиме й надалі.
Соціальними послугами з догляду вдома безкоштовно можуть скористатися військовослужбовці Тернопільської громади, які отримали інвалідність внаслідок війни. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету для того, аби підтримати ветеранів та ветеранок, забезпечити їм доступ до необхідної допомоги без додаткових фінансових витрат.
Для того, щоб отримати цю послугу, необхідно звертатися до управління соціальної політики. Всі ці воїни є на обліку управління соціальної політики, наші працівники мали би з ними зв'язатися, запропонувати цю послугу, але якщо комусь не запропонували або хтось ще не, не знав про це чи не мав можливості скористатися, тому пропонуємо звертатись на адресу Лисенка вісім, управління соціальної політики, або додаткові консультації можна отримати за номером мобільного нуль шістдесят сім чотириста шістдесят один десять сімдесят п'ять.
Навіть попри важкі поранення, вони повертаються до активного способу життя. Любомир Пирожак – військовий, який під час бойового завдання втратив обидві ноги. Однак після тривалої реабілітації наважився займатися спортом, а згодом долучився до іамфутбольної команди у нашому місті. Про військовий шлях та мотивацію ветерана далі у сюжеті.
Можна втратити кінцівки, але не бажання залишатися у спорті. Любомир Пирожак – ветеран російсько-української війни. До лав Збройних сил він приєднався ще під час антитерористичної операції. Перед повномасштабним вторгненням підписав другий контракт і вже близько п'ятої години ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року їхав до військкомату. З того часу служив переважно на Харківському напрямку. Однак у лютому дві тисячі двадцять третього року під час бойового завдання отримав поранення.
Три снаряда вилетіло. Це вже після того ми знали через те, що ніхто не почув ці вильоти. І, виходить, під той звук, як ми внесли вогонь, обстріли йшли, і ми не почули. Три снаряди попало в окоп, і ми так з побратимом попали під той обстріл і так лишилися. Я лишився без ніг.
Після поранення Любомир Пирожак тривалий час проходив реабілітацію.
Сама, сама моя мотивація була, щоб швидше стати на протези, швидше адаптуватися в, получається, ну,
Розповідає, найбільшою підтримкою на цьому етапі були дружина та син. Ще в лікарні він пообіцяв собі не зупинятися і впевнено йти до своєї мети.
ну, трошки складно, але я, получається, повірив в себе.
Відтак почав займатися спортом ще тоді, коли був на кріслі колісному.
Я взяв дві милиці, перший раз попробував. Ще як був на візку, то я займався так, сидячим тенісом. Після того, як я вже протезувався, став на протези, я почав так же само деякий час там ходити на тренування по тенісу.
Згодом у Тернополі відкрили фан-клуб з амфутболу для ветеранів. Двічі на тиждень військові з ампутаціями збираються, щоб пограти у нього. Любомир розповідає, на початку було непросто, бо команді треба було вчитися взаємодіяти між собою та грати без ризику для себе та інших. Ветеран поділився емоціями, які відчував перед першим тренуванням.
Це я перше, ну, не розумів, куди я йду, для чого я йду, через те, що, виходить, у мене двойна ампутація. І я не знав, як я буду себе поводити на полі, через те, що раніше я займався футболом, ну, своїми ногами я бігав, а тепер, виходить, вже на двох протезах трошки складновато, через те, що це вже, виходить, дві ноги маєш, це дві милиці і ще плюс два протези.
На тренування з амфутболу ветеран приходить разом зі старшим сином, якого називає своєю підтримкою та найбільшою мотивацією. Історія Любомира Пирожака показує, що справжня сила не лише в героїзмі на полі бою, а й у здатності відновлюватися і надихати інших на нові перемоги.
Надихаємося найсильнішими. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і спокійного вам вечора.